Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Grow a Garden. І я не один, я разом з Дімоном, який там аж наверху.
Йоу, всім привіт.
В общем-то, Дімончик, ми прошлого разу, ми минулого разу виростили ось цей горох капець як високо. І зараз е, наш е, челікс, поняв, е, хоче тепер фрукти.
Да, хоче диви бем, сто шістдесят чотири плюс.
Опа.
Опа. <laughs>
Непоганий ти пацан. Так, пожди, а якщо я ось все своє скину, яке в мене було, ну... Короче, п'ять поінтів.
Ну, я понял.
<laughs>
Я, я понял.
Ну, в общем-то, хорошо. Дивись, мені кажеться, що він буде хавати драгонфрути спокійно. А, і він, кстати, може хавати ці кавуни обичні.
Ну. Да, повинен. Ну, це типу ягіди вообще насправді, ягоди.
Ягода і фрукт, то різні, звісно, речі.
Трошки разне, да?
Ну, не знаю. Ну, давай я візьму пару драгонфрутів. У мене тут просто все вже з купою, так сказати, цих <laughs> ефектів.
Приколів.
М-да. Так само, як і манго. Ну, манго ще не так е- страшно, поняв? У мене тут є ще багато манго, які не так багато мають класних ефектів. Плюс, як я понімаю, мун манго сюди можна засунути. Плюс, як я понімаю, можна засунути сюди старфрути.
Ну, туди дуже багато чого можна засунути, я думаю.
М, да, тільки мені, блін, ну ладно, тоді я овочами покормлю моїх всіх петів. Давай я розберусь поки що, що я можу засунути, а що я не можу засунути. Лілаки я позбираю, щоб, якщо що, покормити ними чувачків. Бо я, звісно, хотів би щас, ну, капець його виростить швидко, але я пам'ятаю те, що сіки ми тої моркви, блін, копали туди-сюди, щоб, ну, добити тих дев'ятсот поінтів, то це, звісно, було, ну, йо-майо.
Ну, нас овочів просто толком не було.
Ну да, да. А фрукти у нас є, але вони, йо-майо, які вже з ефектами, поняв?
Ну да. А я вже тут триста зробив. Ти, може, щось теж трошки вкладеш?
Ні, ну пацан, це бізнес, ти поки вкладай. <laughs> Так, так, всі фрукти.
А, а так, о, да.
Ну, у мене дев'яносто один.
Ну, я бачу, да.
Ну, що я зроблю?
Обалдеть.
Ну, дев'яносто один поки. Поки дев'яносто один. Хотілося б більше, але поки більше, як я поняв, у мене ну, нема. А, лілаки він, звісно, не хаває.
Ну, бо це ж квіти.
Ну да. Ну, аби він у мене квіти просив, кстати, я б квіти.
О, диви, що єнот несе, чуєш?
О, нормас.
<laughs> Обалдеть.
Так. Давай я ще трохи нагодую, ну я, в принципі, почти, почти всіх і нагодував. Почти. Хорошо, фрукти, фрукти, пацан. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Фрукти, фрукти.
Блін, а в мене квітів багато. Ну, взагалі, в цілому виноград, як я понімаю, буде працювати, да?
Да, повинен.
Ці- Цікаво, чи коковайни будуть робити, а екпленти будуть?
Я думаю, да.
Блін, ну в мене є їх трохи. Хм. Бо в мене теж якось, ну не пойми, щоб. Ну, в мене дуже багато є манго, поняв? От манго в мене є прям тонна.
Ну.
Просто я їх трохи очкую збирати, поняв?
Чо?
Ну, не знаю.
Мені вже байдуже.
У мене багато просто їх є класних.
Я даже свої всім такі класні прям віддаю.
Да?
Ну да, вже п'ятсот двадцять два докинув сюди. Давай.
Ну, несу, несу.
Щось ти тепер роби.
В смислі, щось роби. Я і так дивись, скільки вже накидав. сто тридцять один.
О, це серйозно.
І екпленти він не хаває. Оце не хаває, це. Ну, екпленти, да, він не їсть. І коков... коковайни теж.
Прикол. Воно, мабуть, ягода тоді, да?
Мабуть. Ну, кокос вообще що це? Це навряд чи ягода. Чи може і ягода все-таки?
Ну це ж. Я не знаю, що це.
Я чорт його знає, що це, пацан. Я прям не знаю. Я футбольного м'яча ще сюди принесу. Якщо футбольні м'ячі хаває, то я щас всі принесу. Щас я попробую, конечно. Ну. Feed? Ні, це не фрукт. Це не фрукт. Ну, блін, отак, отак от воно. Може, в тебе є ще? В тебе такий просто город здоровий. У мене не так багато фруктів.
А пацан.
Що?
Мене, може, і є багато.
Ну.
Але ти теж щось роби, чуєш?
Ні, ну диви, ну прошлого разу я більше ж приніс.
Чо це?
Ну, я пам'ятаю, що в мене було шістсот.
Що? <laughs> Сіки-сіки.
А сіки?
Ні, не було те шістсот.
Та було. Може, і більше було.
Ні.
Та де ні?
От п'ятсот ще повірю.
Та пацан, ну було більше.
Ні, пацан, я тобі не вірю.
Сто процентів. Ну диви, мене сто вісімдесят вісім уже.
Ну.
Ти заносиш? О, ну то диви.
Ну все, оце, оце тепер ти й добивай.
А чо я?
А хто?
Ну а чо я?
Пацан, тобі осталося всього-навсього п'ятдесят сім.
Ну, чувак, я і так тут Sugar Apple уже підбираю всякі. Правильно. Отаке, як, як гриби будуть просити, чувак, я всі гриби здам.
Всі здасиш?
Всі гриби здам, би гриби просили.
Я теж всі свої сто грибів обичних теж отдам.
Блін, ну вже втомився, вже сіки поназбирав цих манго, чуваче. Вже сто процентів мають дорости його. А ну, feed all. Все, доріс.
О, є.
Все, пацан, круті ми пацани.
Ну.
Диви. А в мене тут нема. Ти поняв?
У мене тут ось вдвічі є.
А в мене ось одна тільки перша. Seed pack. Кстати, ці seed pack и мені вообще не везли, не везли ні чорта. Ну я щас опять бабла на них вкину трохи. Я, в принципі, такий пацан, що ще би позакидав сюди. Плюс я ще й яйця зможу понакупляти. Мені диви, яку штуку дали! Срібна фельтизатор. Оце.
Та, це же то, що робить на дві години срібним.
Странно, на що його на дві години срібним. Так, Sprout Crate мені випав, кстати. І я виліз, пацан. А що оця золота качка? Може, можна вибити таку?
Да, її купити вроді мо-, чи вибити з яйця.
А що вона робить?
Я не знаю.
Golden Гусь. Ну я не знаю, що він робить, але він сто відсотків, чувак, уже є в цьому ковшопі, тому можна його купити вже там. Ну, голема теж і оцих пацанів. Капець. Candy Melon тут є, якщо п'ять раз виросте, ти поняв? Ну, коротше, я роблю restock, пацан. О, Скільки яйце коштує, йо-моє.
Ага. Ти думав.
Я не думав, блін, що воно аж таке дороге, пацан. А є смисл оцей купляти мандрейк?
А я не знаю, я по приколу купляю.
Так, ну ладно, я теж тут скупляюсь. Я прям добре скупляюсь, пацан.
Вірю.
Я прям, я прям добре-добре скупляюсь. Яйця потихеньку йдуть. сто двадцять один мільйон restock стоїть. Пацан, ну я оце що скупляю? Ну, restock один мільярд. Це, напевно, останнє, що я купляю. Хоча, може, ще разочок. Ще яйце. Ні, якщо пробувати вибивати голден гуся, то добре, що додали оці рестоки. Пацани, в яких багато бабла, можуть реально його вибити.
Ну.
Ну, двадцять дев'ять мільярдів, ладно, все купляю. А, так у мене сто шістдесят трильйонів, що я туплю? Я можу вообще тут купляти, купляти. Ну то я якийсь, блін, реально гусь. Поняв? Так, чувак, якщо мені щас нічого не випаде, я вообще з ума сходжу. Я щас ще за два і чотири трильйона restock роблю. Ти робив такий?
Ого. Ні.
Щас за сім трильйонів restock роблю. Все, пацан. У мене є sprout seed паків двадцять сім штук. Яйця чотири і Mandrake Seed сорок сім. Я не знаю, на що мені їх сіки, але я їх тут посадю, подивлюсь, які вони. Так, seed паки.
Вони прикольні.
А ти купляв seed паки?
Да.
Хорошо, пацан, дивись. Е, сразу яйця ставлю. Хай несуться. Так, все. Яйця несуться. Потім Sprout Crate. Ну, давай поставлю, хай буде. Скільки він буде відкриватися? Годинку. Хорошо. Значить, двадцять сім seed паків. Поїхали. Uncommon, легендарка, Mangosteen. О, mythic, Great Root. Поняв?
О, сюди. Сюди.
Глемрут. Глемрут він зветься. Ну, давай посаджу сразу. Ну, mythic, це вже цікаво. Так, рейрка, Flare Daisy. Посейдон Plant, чувак. Ще один mythic.
Хорош. А я тут.
З останнього разу мені прям везе.
Я тут яйце, яйце одне відкрив.
А це, кстати, непоганий чел, чуєш, на нього чотири відсотки вроді.
Да?
Да. Я тобі кажу, бо я щось сповнив. О, ще один Посейдон.
Мгм.
Так, ще далі. Mangosteen. Легендарка. Ще одна легендарка. Ункомановська ерунда. Блін, я хочу саме круте. Я ніколи не вибивав нічого саме крутого. Так, пацан, uncommon. З ума зійти. Flare Daisy. Я навіть не знаю, що мені випало. Виноград, кстати, в стоці. Flare Daisy. Ще один Flare Daisy. Ладно, піду посадю виноград. Ще один Mangosteen. Flare Daisy. Чувак, двадцять сім seed паків буде. Було. Ще один Mangosteen. Flare Daisy. Flare Daisy. Блін, поки що ерунда падає. Ункомановська ерунда опять. Ще одна ункоманка. Ще одна ункоманка. Ще одна ункоманка. Чувак, чотири, три seed пака остається. Все, два seed пака.
О.
Ще одна ункоманка випала. Ще одна ункоманка. І ще одна ункоманка. Капець.
Халепа.
З ума зійти, прикинь, двадцять сім seed паків. Зато corrupt чакра на Moonmelon у мене пішла.
О.
Угу.
Серйозно?
Та да. З одної сторони, серйозно. Ось, о, mangosteen, я не знаю, вона нормальна штука, у мене шість їх є. Я їх садив, ні?
Я.
Ну я посадю, подивлюсь потім, що це буде. Які штуки всякі ростуть. Ну, блін.
Трошки всякого є, яйця вилупляються. А що робить цей, е, отой е, штука кам'яна, голем?
Я щось толком і не поняв. Кожні сім з половиною хвилин іде до мутації машин, щось з нею робить і повишає цей час, типу, на сорок одну секунду. Що це значить, не знаю.
Коротше, не пойми вообще.
У нього ще ім'я цікаве — Рило, поняв?
<laughs> Рило.
<laughs> Рило.
<clears throat> Так, горох через тринадцять минут кінчиться. Ну, то понятне діло. А прикинь, якщо сидіти просто тут і чисто фармити цього гороха.
Це буде обалдеть.
Та да. Бо ми ж то не прям сидимо фармим його, а його ж можна ще й вообще фармити, фармити. То тоді гусі тоді у людей падають реально. Бо вроді як ці гусі теж золотим роблять, поняв, шмотки?
Да?
Ну, щось мені так кажеться, як Dragonfly.
Ні, то кажеться, це одне.
Ну він же золотий гусь.
То і що?
Ну, то можливо він робить золотим. Ти знаєш прям, що він робить? На голема шість відсотків, поняв?
Ня.
Він е, передостанній.
Ну.
Останній гусь. На гусь один відсоток. А на справу сід пак тут. Е, осьо. Глемрот мені випав, це чотири і п'ять відсотка. У мене такий є один. І Посейдона два є, це десять відсотків.
Ну, і це і в мене так само.
А оця Принцес Трон, то в мене нема. Хорн. Ну, коротше, в мене її нема. Зато за двадцять один трильйон зараз беру ресток роблю. Капець бабла ушло.
Ну да, в цілому це трошки.
Справу сід пак, бем, мангостен.
Ну, в мене ще чотирнадцять є.
Ну, це ти остав, потім будеш крутити собі.
Я, я хочу вже покрутити.
Да, ну крути. Блін, в тебе чотирнадцять, а у мене було двадцять сім, прикинь.
Анкомонка перша.
Якщо тобі зараз випаде ця топова штука, чувак, я тебе зараз отако тут кину туди вниз.
<laughs> Ну, мені ось я три рази відкрив, три легендарки. Тільки що па- Дві, дві. Обманув, вибач.
Угу.
Чи... О, ще легендарка.
Хорош, хорош. Хорош, хорош.
Анкомонка.
Хорош, хорош, хай буде uncommon. Ой, ой, хай буде, да, все хороше.
Рарка. Ага. Амню.
Да-да, ой, ні.
Туди чи ні?
Ні, ні.
<laughs> Поки що тільки легендарки і анкомонки і чуть-чуть рарок. І все. Більш нічого нема.
Коротше, нічого жирного тобі не випало, да?
Ну да.
Угу. Ну, чувак, що хочеться сказати. Це непогано получилося. Нам треба буде прям, правда, ще купу разів виростити цього гороха для того, щоб бути реально кайфовими типами. А поки що ми, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчіос і Дімончик. І всім пока-пока.
Папа.